Розпаковка чек. Дивимося, що я купила на 31 євро. Погнали. Крабові палички. Масло. Сир з плеснію. Тук. Ось така червона рибка. Щоб робити мені смачні канапочки. Цукерки. Дуже класний шоколад. Так, ще я захотіла пончики. Надіюсь, я не скоро стану не сама пончик. Огірок. Авокадо. І ось такі смачні в Карфурі обіди. Там якесь таке м'яско. Коротше, це мені цього стає з картоплею прямо на нормальний обід. Все. Ось так виглядає моя вечеря. Ось. Мені смачного, а вам good night, bonsoir.